Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на наступну тему. Дуже часто у вас виникають питання, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії в органи пенсійного фонду, і, наприклад, вам якийсь період вашої трудової діяльності пенсійний фонд не зараховує з тих чи інших причин, чи є виправлення в трудовій книжці, чи незрозуміло написано, чи вже незрозумілі дані відображаються на печатці підприємства. Тобто причин може насправді бути багато, і багато хто з вас, наприклад, здається і не здійснює пошук цих періодів вашої трудової діяльності. Зрозуміло, що якщо вам не вистачає стажу, то в такому випадку ви будете шукати довідки, будете звертатися до організації чи підприємства, де ви раніше працювали, або до його правонаступника, або до архівної установи. Як взагалі цей момент впливає на призначення і на розмір вашої пенсії? Повторюю, зрозуміло, якщо вам не вистачає стажу для виходу на пенсію, то пенсія вам взагалі не буде призначена, тому вам обов'язково ці періоди вашої трудової діяльності необхідно підтверджувати або довідками з установи підприємства організації, де ви працюєте, або архівними довідками, тобто коли ви звертаєтесь в архів, або ж ви маєте право звернутися, наприклад, до правонаступника цієї організації, де ви раніше працювали, і також отримати уточнюючі довідки. Це ми говоримо про коли вам не вистачає стажу. Другий момент, як взагалі незарахування періодів вашої трудової діяльності впливає на ваш розмір пенсії. Це теж дуже важливий момент, адже бувають різні ситуації, і якщо вам не зараховують, наприклад, 2 місяці, чи не зараховують 11 років стажу, це дві великі суттєві різниці. Тому що якщо вам чим більша кількість років страхового стажу вам не зараховують, це безпосередньо впливає на ваш розмір пенсійної виплати і, відповідно, впливає безпосередньо на доплати, які передбачені чинним законодавством України за понаднормовий ваш страховий стаж. Тому ви пам'ятаєте, хто має повний страховий стаж, має право на вікові доплати при досягненні 70, 75, 80 років. Це відповідно 300, 456 і 570 гривень. Повторюватись не буду, я розповідала про механізм їхніх нарахувань. Так само ви маєте право на доплату за понаднормовий стаж. І в цілому, якщо вам чим більше років страхового стажу вам не зараховують, відповідно страждає ваш розмір пенсійної виплати. Тому, якщо трапилась така ситуація, що вам не зараховують великий період вашої трудової діяльності, раджу вам спробувати дістати все ж таки необхідні довідки, які будуть підтверджувати цей період. Якщо вам не вдається це здійснити, в такому випадку ви звертаєтесь в архівну установу. Архів вам має надати обґрунтовану письмову відповідь або ж відповідні довідки, які ви потребуєте. Якщо архівна установа надає вам відповідь про те, що установа, організація, завод, підприємство, де ви раніше працювали, а також правонаступник не передавав абсолютно ніяких даних, в такому випадку ви берете цю письмову відмову і звертаєтесь до суду, і в судовому порядку просите дані періоди вашої трудової діяльності, щоб вони були вам зараховані. Зрозуміло, що справа буде клопітка, але є позитивна судова практика, яка діє на користь пенсіонерів. Тому, якщо мова йде знову ж таки про великі періоди, я раджу вам трудової діяльності для початку зробити розрахунок пенсії, для того, щоб зрозуміти, наскільки той чи інший період вашої трудової діяльності, який вам не зараховує пенсійний фонд, взагалі впливає на ваш розмір пенсійної вашої виплати. Якщо ви бачите, що це суттєва різниця, то в такому випадку ви звертаєтесь до суду. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви не можете прийти до якогось рішення з пенсійним фондом, то в такому випадку ви, якщо можете звернутися за допомогою, так, чи самостійно підготувати позов, хтось самостійно готує, хтось звертається за допомогою до юриста чи адвоката, і, відповідно, звертатися до суду і в судовому порядку дане питання вирішити.